Як правило, переважна більшість законів стосується тих, хто живе і працює на місцях. Робота з представниками органів місцевого самоврядування дає ширше бачення проблеми та шляхів її вирішення і таким чином створює арену для обговорення можливих наслідків прийняття законопроекту. Проведення слухань з актуальних, наболілих законів, як то проблеми енергоносіїв, соціальні питання шахтарів, пенсійна реформа, питання освіти, культури, охорони здоров'я, дають можливість отримати широкий спектр думок підприємців та профспілок з обговорюваних питань. Неодмінними учасниками слухань також є експерти з науково-дослідницьких та аналітичних центрів, фахівці міжнародних організацій. Завданням слухань є отримання стислої та суттєвої інформації від максимально широких кіл громадськості, представників виконавчої влади, тих, хто працює на місцях. З іншого боку, обмін інформацією між доповідачами і депутатами має бути чітким та ефективним. Скільки за цих умов мають тривати слухання? Як правило, півдня. Час слухань пов'язується з графіком пленарної роботи парламенту та роботи у комітетах. В окремих випадках проводяться виїзні слухання, що тривають до двох днів. Інколи комітети проводять серію слухань. Ухвалення їх дати та тривалості здійснюють комітет та його голова. Практика роботи парламентів демократичних країн засвідчує виключно велику роль приміщень в процесі слухань. Планування приміщень для слухань заслуговує на особливу увагу. Яким має бути таке приміщення і як його планувати? Навряд чи варто нагадувати, що приміщення повинно бути просторим, добре освітлюваним і зручним, що неодмінною передумовою є його близькість до основних транспортних артерій міста. В парламентах світу депутати-члени комітету розташовуються на чільному місці, як правило, на деякому підвищенні. Центральне місце займає голова комітету, який веде слухання. З одного боку від нього зазвичай займають місця представники парламентської більшості. Представники парламентської меншості посідають місця з іншого крила. Консультанти комітету та помічники депутатів займають місця за депутатами для того, щоб в разі необхідності можна було передати матеріали, надати консультацію. Навпроти стола, за яким розміщуються депутати-члени комітету, знаходиться місце для доповідача. Решту приміщення займають представники виконавчої влади, інші доповідачі, преса, громадськість. Також передбачається місце для запису слухань. Планування приміщення повинно вказувати на авторитет комітету як робочого органу Верховної Ради. Розташування доповідача навпроти членів комітету забезпечує контакт між комітетом та доповідачем, вказує на те, що його доповідь спрямована до членів комітету. Як за існуючих умов можна спланувати наявні приміщення Верховної Ради для проведення слухань? Місце для депутатів, їх помічників, працівників секретаріату комітету, місце для доповідача, місця для присутніх, місця для преси.
Місця для депутатів, їх помічників, працівників секретаріату комітету, місце для доповідача, місця для присутніх, місця для преси. Місця для депутатів, їх помічників, працівників секретаріату комітету, місце для доповідача, місця для присутніх, місця для преси. Місця для депутатів, їх помічників, працівників секретаріату комітету, місце для доповідача, місця для присутніх, місця для преси. Слухання є елементом стислого та ефективного інформаційного обміну між депутатами і доповідачами, велику роль у якому відіграє попередня підготовка, проведена помічниками депутатів і консультантами комітету. Особливе значення має чітко окреслена процедура. Вступне слово виголошує головуючий. При потребі надається інформація куратора законопроекту або ініціатора слухань. Інколи слово може надаватися депутатам для вступних промов. Після вступної частини розпочинається спілкування депутатів із доповідачами. Доповідач оголошує свій виступ, надає обґрунтування своєї позиції. Народні депутати, члени комітету, повинні мати заздалегідь підготовлені запитання до доповідача. Спілкування членів комітету з доповідачами відбувається у відповідності із визначеним порядком денним. Після того, як доповіді вичерпано, заключне слово бере головуючий, в якому інформує присутніх про подальші кроки роботи над порушеною на слуханнях проблемою. Слухання проводяться за цілком певними правилами. Окремий з них стосується доповідачів членів Верховної Ради. Особлива увага приділяється правилам поведінки на слуханнях. Докладна інформація про процедуру організації проведення слухань, спеціальні бланки для полегшення роботи наведені у посібнику «Слухання у комітетах Верховної Ради України». Після того, як з'ясовані роль та процедура ведення слухань, залишається лише одне запитання – якими є їх результати та наслідки. Матеріали слухань, до яких входять їх стенограма та зібрана протягом підготовки та проведення слухань інформація, друкуються для поширення серед громадськості. За результатами слухань проводиться прес-конференція. На підсумковому засіданні комітет обговорює результати слухань. Зазвичай отримана під час слухань інформація впливає на визначення позиції депутата під час голосування в комітеті чи у залі. Внаслідок слухань комітет у спілкуванні з неурядовими організаціями та представниками громадськості отримує їх підтримку, завойовує новий електорат. Робота із засобами масової інформації дозволяє висвітлити роботу комітету, допомагає громадянам розуміти складність питань законотворення та робити свідомий вибір.
Взаємодія з урядом та адміністрацією президента дозволяє контролювати діяльність урядових інституцій, забезпечує публічність діалогу між виконавчою та законодавчою владою. Робота з представниками місцевого самоврядування забезпечує зворотній зв'язок з органами влади на місцях. Взаємодія на слуханнях з підприємцями, профспілками, об'єднаннями дає можливість бачення питань під іншим кутом зору, забезпечує плюралізм поглядів на одну і ту ж проблему. Залучення експертів дає можливість надати депутатам науково обґрунтовану та статистичну інформацію, показати різні варіанти вирішення проблеми, змоделювати їхні наслідки. Слухання у комітетах – це спосіб пошуку оптимальних законодавчих рішень, механізм реалізації установчої, контрольної, представницької та законодавчої функцій Верховної Ради України.